РФ проривається на Сумщину. Наші військові та кілька українських медіа повідомляють про бої на кордоні із країною-терористкою. Є загроза захоплення найближчих населених пунктів та перекриття логістики нашим силам на Курщині? Як коментують ситуацію у Генштабі та чи вдається відбивати атаку? Говоримо про це у цьому випуску. Підписуйтесь на канал Сейчас і до справи. Російська армія перетнула кордон на Сумщині. Про таке повідомляють українські воєнні пабліки. Атака сталася поблизу села Новеньке Юнаківської громади. Нині там тривають бої. Якщо поглянути на карти DeepState, то територія, де знаходиться населений пункт, уже знаходиться у сірій зоні. Примітно, що до цього інциденту російські ДРГ часто намагалися пробитися крізь український кордон, як на Сумщині, так і на Чернігівщині. Але раніше їх вдавалося успішно знищувати. Тим часом у Центрі протидії дезінформації спростували прорив ворожих військ. Наразі росіяни здійснюють спробу штурмових дій по лінії кордону без колон техніки, лише піхотними групами. Деякі українські медіа деталізують ситуацію звідти. Видання «Кордон Медіа», посилаючись на власні джерела, розповіло, що до Новенького прорвалися близько 40 агресорів. Сили оборони поки втримали населений пункт. Стосовно ДРГ, то нападники кілька разів на тиждень намагаються прориватися біля села Журавка. Телеграм-канал «Бахмутський демон» повідомив, що прорив кордону Росармією стався не сьогодні, і тоді їх вдалося відкинути. Так, бої ще тривають, але поки що окупанти обходяться без техніки, просування немає. У Генштабі підтвердили намагання терористів прорватися, але їхні спроби були невдалими, їх відкинули назад у Росію. Про це сказав речник Генштабу ЗСУ Дмитро Лиховій. Далі цитую. 25 лютого противник штурмував цю ділянку кордону силами до двох механізованих відділень, перетнув державний кордон України, однак був блокований і відкинутий на територію РФ. Надалі російські війська продовжують спроби штурмових дій, тепер уже піхотними групами, сказав він. У Генштабі зазначили, що Сили оборони України вживають заходів, аби не допустити перерізання ворогом української логістики. Український паблік «Що на фронті», посилаючись на наших військових, повідомив, що ворог все ж таки на даній ділянці присутній, а саме у кількості роти, залучив техніку і підтягує резерви. Була також спроба прориву ще на даній ділянці, але успіху не мала. Примітно, що напередодні у Державній прикордонній службі заявляли, що ситуацію на прикордонні контролюють, і певне скупчення військ фіксували перед Сумщиною через дії ЗСУ в Курській області. Далі цитата. Якщо говорити про Сумський, Чернігівський та Харківський напрямки, то глобально ми не фіксуємо, що ворог по всій протяжності нарощує свої сили. Водночас ми розуміємо, що, до прикладу, на Сумському напрямку сили оборони ведуть операцію на Курщині, і там ворог, звісно, концентрує значну кількість своїх сил.
Наша задача – бути пильними по всій протяжності кордону, а не лише у тих районах, де ведуться активні бойові дії, бо ворог не відмовляється від спроб диверсійної діяльності, зазначив речник ДПСУ Андрій Демченко. Як щодо інших ділянок фронту? Давайте поглянемо, що кажуть у Генштабі. На Харківському напрямку ворог 6 разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік Вовчанська і Кіндрашівки. На Лиманському відтинку ворог атакував 6 разів. Намагався вклинитися в нашу оборону поблизу населених пунктів Ямполівка, Торське, Зелена Долина та Колодязі. Поблизу Сіверська було успішно відбито 2 атаки противника у районі Білогорівки. На Краматорському векторі окупанти двічі атакували у районах Васюківки та Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив 11 атак у районах Кримського і Торецька. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 49 штурмових дій агресора у бік населених пунктів Березівка, Мирне, Промінь, Лисівка, самого Покровська та Новоукраїнка. Також Росармія наступала на Звірове, Котлине, Удачне, Надіївку, Успенівку та ще 6 сіл Донеччини. На Новопавлівському відтинку передової противник вчора здійснив 16 атак у районах населених пунктів Костянтинопіль, Новопіль, Новодарівка, Скудне та Бурлацьке. Тримаємо руку на пульсі. Як розвиватимуться події на Сумщині та загалом на фронті, дивіться у наступних випусках. Аби не пропустити, підпишіться, а цьому відео поставте вподобайку.
Ворожа броня розлітається на друзки. Унікальні кадри фронтової роботи показали наші бійці 8-го полку ССО. Локація на відео – Куп'янський напрямок. Знімання операції оприлюднили 27 лютого на каналі Сил спеціальних операцій. На ньому воїни завдали нищівного удару по ворожих цілях. У пригоді стали спритні FPV-дрони. Залізні пташки вирієм налетіли на противника. У результаті знищено 6 бойових броньованих машин, 2 танки та засоби зв'язку путінських сил. На додачу мінуснули й живої сили. 35 окупантів залишилися лежати на сирій землі. І ще 5 поранено. На тому ж напрямку ворог поповнює український обмінний фонд. Військові 43-ї механізованої бригади одного із росіян примусили здатися в полон. Загарбник у супроводі дрона підійшов до наших позицій, де склав зброю і засоби захисту, після чого його забрали українські бійці. Генштаб Збройних сил України у своєму звіті вказує на те, що за попередню добу на Куп'янському відтинку відбулося 5 атак загарбників. Штурмові дії противника точилися неподалік Петропавлівки та Загризового. І ще 5 атак відбили на Лиманському, Краматорському і Харківському відтинках. Дивіться, які кадри показали наші герої з останнього. У Харківській області ворог придумав схованку, де, за його задумом, мав стояти танк. Але не дочекався гусеничний свого виходу. Ударні дрони спалили замасковану техніку ущент.
Також дісталося ворожим укриттям та піхотинцям, які намагалися втекти від дронів усіма можливими засобами. На ділянці навколо Торецька відмічено 10 спроб штурмів, знову ж таки за попередні 24 години, але рекорди з кількості гарячих подій б'є Покровський вектор. Захисники батьківщини зупинили 33 штурмові дії агресора у бік населених пунктів Тарасівка, Новоторецьке, Миролюбівка, Промінь, Леонтовичі, Котлине, Удачне, Надіївка, Успенівка. Ворогу не сила витягнути цей відрізок, що ми тільки вже не бачили, скиглення росіян у радіоперехопленнях, нелюдські покарання їхнього командування. А тепер солдатів РФ кидають на милицях на м'ясні штурми. Про це розповів військовослужбовець 68-ї окремої єгерської бригади із позивним «Гусь». Каже, українські бійці дуже дивуються, коли бачать такі випадки. І ще спроби пробитися ворогом 26 лютого фіксували на Новопавлівському напрямку у бік населених пунктів Костянтинопіль, Роздольне, Шевченко та Бурлацьке. Саме там особисто побував головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Прибув генерал на південь Донеччини, щоб відвідати війська у зв'язку з активізацією дій противника. Головне з його допису у Телеграм дослівно. Противник на цьому напрямку інтенсивно проводить наступальні дії, намагається прорвати оборону наших військ та захопити 3 населених пункти. Проте з нашого боку вжито низку заходів для покращення взаємодії військових частин та підрозділів. Проведено перегрупування військ, що сповільнило просування ворога на більшості загрозливих ділянок, пише Сирський. Росіяни понад 3 роки намагаються вийти на адмінкордони Донеччини, але їхні втрати зростають, а плани залишаються нереалізованими, зауважив Головком. Стежимо за подіями на передовій і віримо у Збройні Сили України. Залишайтеся з нами, щоб не пропускати головного. Закликаю підписатися на канал «Сейчас», залишити коментар під відео і продовжувати перегляд.